Сьогодні я хочу спробувати розповісти вам українською мовою в знак підтримки незламного народу України. Моя мова погана, зразу кажу, то вибачайте, то як же буде. Почну я з муралу Яна Палаха, борця за свободу Чехії. І знаходжуся я напроти, бачите, які коні? Супер. Знаходжуся я навпроти площі імені Яна Палаха і біля Рудольфінума. Перейду на ту сторону і продовжу розповідати. Площа Яна Палаха, вона маленька. І як вона тільки не називалася? За часів окупації німецької вона називалася Моцартштрассе.
Моцарт Плац.
Моцартплаце. <laughs> Проміньте. Моцартплаце. А за часів окупації Радянським Союзом, Свазем, Союзом українською, Радянським Союзом, вона називалася Красноармійцев.
Радянський.
Там, де зараз ви бачите цю парковку, я вам указую, а тут були могили красноармійців до року 1989-го.
Дев'ята.
Мені важко <laughs> українською, вибачте.
89.
Але в році 1989 їх прибрали звідси на Ольшанське кладовище. Цвинтар? Не знаю, як буде.
Цвинтар або кладовище?
Кладовище, мабуть, цвинтар.
Ні, цвинтар.
Не знаю як. Ну, напишіть в коментарях, якщо забажаєте написати щось. Їх звідси прибрали і дали назву площі Яна Палаха, героя Чехії. Від Рудольфінума дуже-дуже гарні вигляди на Пражський град. Цей мост має назву Манусов мост на честь чеського художника. Там ви бачите до пшеду. <laughs> Як це? Спереді.
Перед.
Спереду.
Перед. Спереду.
Я не знаю, як, вибачайте. Ви бачите пам'ятник тому Манусові. Це малірш, художник чеський. На місці,
Де стоїть?
де стоїть цей мост, міст. <laughs> Так, sorry. Місці цього моста, буду казати моста. Якщо це неправильно, ви мене виправите.
Ні, моста то правильно.
На місці цього моста раніше був ще одне слово – брод.
Бро.
Брод. Тут можна було перейти в Влтаву пішки. І брод називався Свято-Вацлавський, бо там не видно, я коли піду, там буде така вулиця, яка називалася раніше теж Свято-Валентинівська, і стояв храм Святому Валентинові.
Ось такий міст чи мост. А на тому березі видно такий маленький, дуже займавий дом.
Дуже цікавий.
Дуже цікавий. Я от
Дім. Мені здається, що дім. Дом.
зроблю його трохи більше. Такий чорно-білий, маленький. Зараз там скаутський штаб, а раніше це була лавка Рудольфа, називалась Рудольфова лавка. І це було таке велике здання.
Велика будівля.
<laughs> Велика, велика будівля і мала заввишки 17 метрів. Мені дуже важко слова шукати. У нас сьогодні перший день якесь сонечко, перед тим в нас були дощі, дуже дощило, і вже видно, <laughs> що в нас така осінь-осінь на набережній Беджаха Сметани. Рудольфінум з цього боку. Сам Рудольфінум – це неоренесанчні будівля. І займаве є те, що архітекторами цієї будівлі
Був?
були ті самі архітектори, які зробили народні дівадло. Архітекторами цієї будівлі були Йозеф Зітек і Йозеф Шульц. Там на горі, спробую звідчити,
Приблизити.
приблизити, наблизити, <laughs> не знаю.
Наблизити.
Там на горі є статуї чотирьох композиторів: Гендальфа, Баха, Моцарта,
Ні, приблизити. Гендальфа?
Гендалф, Генделя.
Генделя?
<laughs> Так, четвертого я вже забула, бо я питаюсь перекладати фамілії.
Сьогодні.
<laughs> Фамілії складати.
Не перекладай.
Вибачте, ну там можна подивитися, вони дуже гарні.
Я не перекладай.
Авторами більшості статуй є Богуслав Шнирк, але деякі зі статуй зроблені віденськими майстрами. Взагалі на Рудольфінуму 32 статуї, це 28 статуй визначних діячів чеських і 4 статуї складателів, композиторів. Перед Рудольфінумом від того же майстра стоять дві сохи геніїв.
Геній або муз?
Геніїв. Це статуї геніїв. Одна і там друга.
Там
А на вході до Рудольфінума знаходяться дві статуї муз.
Там
Це ти, як правильно?
Це що?
Це ти правильно Сказала. Якщо стояти обличчям до Рудольфінума, то лева статуя – це буде ліва статуя, це буде муза класичної музики, а права статуя – це буде муза <laughs> популярної музики.
Популярний, якби.
Так. Перед Рудольфінумом стоїть статуя Антоніна Дворжака. Це був перший декан, перший диригент, перший композитор, взагалі все перше, що відбувалося в Рудольфінуму.
Це взагалі все так. Та в консерваторії також.
І він є засновником консерваторії, по суті. Статую зробив, як це буде, Сохарш.
Ну, той, хто робить статуї.
Той, хто робить статуї, я не знаю, вибачте, Сохарш чеською, Пол Вагнер. Будівля, яку ви бачите за пам'ятником Дворжаку, це будівля консерваторії Празької.
Празької консерваторії.
На місці цієї будівлі раніше були конюшні. Конюшні були тут. Тут раніше, якщо вже розповідати всю-всю-всю історію, на цьому місці були майстерні, які робили порох. Ну, не весь порох, а тільки складові до цього пороху. Тут дуже смерділо, тут
Було погане повітря, то все.
було погане повітря, і тут жили такі дивні люди, які не знали закону і не боялися.
Ну, не боялися цього всього.
Зараз у мене в об'єктиві, чи можна так казати, чи ні, вибачте, будівля <laughs> університета, Карлового університета.
Карлова університету. Не просто Карлова. Вона не склоняється.
І це філософський, да, там ще є український прапор, ну, я не знаю, видно чи не видно.
Там ще прапорець.
Це видно там на горі. В нас дуже багато українських прапорів. Ну, коли вітер, то видно всі, а так ні. Ця будівля наймолодша будівля на цій площі. Вона поставлена в році
1900.
1930 році. І вона займала матеріалом, який цікава матеріалом, яким вона обложена.
Цікаво. Вона цікава.
Будівля обложена, чи можна казати обложена, обкладена матеріалом травертінум. Цим матеріалом, наприклад, оздоблений римський, прикрашений римський колізей.
Прикрашений.
Ця будівля була реставрована 2 роки тому, і вона мені дуже подобається. Вона тільки виглядає як сіра і якась незаймава, але не цікава.
Не цікаво.
<laughs> Але там дуже цікаво, і з цих арок відкривається дуже красний вигляд, дуже, дуже гарний вигляд на Пражський град.
Вигляд. Дуже гарний вигляд.
Подивитесь на наші фонарі, ви побачите, що вони всі зелені. Всі покрашені зеленою чи побарвлені зеленою краскою, фарбою. <laughs>
Фарбою, фарбою.
Так, покрашені всі зеленою краскою. Це такий дивний момент, що коли закупали покрасити два фонарі, дуже ошибли, ну, як зробили велику хибу помилку в розпочті, в розрахунках.
Помилку.
І заказали дуже багато краски. А так як краска вже була куплена, то пофарбували все зеленою краскою і зараз продовжують цю традицію, бо зелений так виглядає дуже красиво.
Довелось вже все пофарбувати.
Ну, мені так здається.
Гарно.
Чи я вже звикла до цього. Це в нас така набережна перед Рудольфінумом. Подивіться, яка в нас осінь. І вже заходить сонечко і сонечко.
Сонечко.
І я ще трошки познімаю для вас. Це сфінкси на боковому вході до Рудольфінума. І тут з боку з цього входу
Збоку. Розташовано.
розташована галерея. <laughs> Єжиш Марія, галерея. Сфінкси на вході свідчим от Богуслава Шнирка. Такі дуже гарні. Здавна в Чехії пам'ятники, якщо в них немає обусловленого якогось місця, де вони вже, ну, під яке вони будуть ставитися, вони їздять по всій Празі і їм обирають місце, де вони будуть виглядати краще за все.
Стоять.
Оцей пам'ятник з картини Сальвадора Далі, він їздить вже дуже багато і зараз стоїть на набережі тут. Він вже рік десь тут стоїть. Але це ще не вирішено, що він тут зостанеться, буде тут стояти, залишиться. Тут в нас викукує будівля промислового, як це?
Цього я не знаю.
Культурного, а промислового, мистецько-промислового музею. Подивіться, яка вона гарна.
Тут в нас є збірка скла, дуже гарна і дуже рідкісна в цьому музеї. Ну і ще дуже багато всяких речей, але подивіться, який він гарний. А через дорогу звідчим є вулиця на Рейдішті. Зменшим. Рейдіште це було, буду йти і розповідати. Все пространство колись було конюшнею. І тут випасали конів і як то
Що?
дресирували, є таке слово. Ну, вчили коней.
Мабуть.
Але в році 1742, 1742, коли французи атакували Прагу, то тут тиждень лилася кров.
Тисяча.
Але ця кров була не людська, а кінська, бо вони були такі голодні і озвірілі, що вони вбивали коней і їх їли. Тобто людство за роки нічому не вчиться, ніколи нічому не вчиться, можемо сказати так. Один вхід до Рудольфінума, він теж боковий, і бачите, він колись був головний, бо він до дороги стоїть. Тобто під'їжджали карети і сюди заходили. І тут дуже гарні льви. Подивіться. Сохаржем є такий Богуслав Шнирк. Сохар – це той, хто робить, скульптор, мабуть, українською це буде. Ось такі льви. З цієї сторони і другий лев з цієї. Подивіться, який гарний вигляд. Я сподіваюся, що вас хоч трошечки порадує це відео, бо я розумію, ні, я не можу зрозуміти, в яких важких умовах ви знаходитесь. І хочу, ну, хоч трішечки вам зробити приємне. Тинський храм є надгерний. Українська мова дуже схожа на чеську. Я там поставлю. Не видно.
Що не видно?
Ну, не видно. Коли знімаю Тинський храм, бачиш, якась засвітка є.
А, ну тому що тут фонарі.
Одне з моїх облюблених місць.
Улюблених.
Староміське. Облюблених.
Ні, улюблених.
Улюблених. Староміське намісті. І вже стоїть різдвяна ялинка.
Тільки поки що не горить.
Ну, поки що, ну, ще не вечір. Дуже багато людей, дуже. Тинський храм.
Я хотіла сказати, що там у нас буде кусочок з відео, частина відео чеської, і ви можете порівняти чеську, українську мову і почути, наскільки це близькі мови.
Тут гарно.
А там, да, вулиця Паризька. Дерева в
Гірляндах.
гірляндах. Гірлянди не знаю, як будуть. Ці лошадки змінилися на такий транспорт. Так виглядає Тинський храм. І на кінець відео я вам зніму пражський орлой. Я знаю, що всі люблять пражський орлой.
Я вже ні.
<laughs> Люба вже ні, бо вона вже його бачила, ну, кожен день. Вона ходить зі школи, з консерваторії додому. Тут і бачить. В нас ще не працюють базари різдвяні, тільки їх ставлять. Ну, якісь працюють, якісь ні, але ну, ще з 25-го будуть працювати. І таковий красний.
Сьогодні 25.
Ну, сьогодні вони повинні працювати, але вони ще не працюють. Ти ж бачиш сама. Так, зніму орлой і на цьому буду з вами, як це, прощатися. Прощатися. Тримайтеся, ви незламні, ви неймовірні. І все буде гаразд. В нас ще
Хвилин.
6 хвилин до того, як запрацює Орлой, і я хочу вам сказати, що Чехія приймає всіх, хто хоче перезимувати в Чехії. Всі, хто закрив візи, ви можете повернутися, вам їх відкриють по новій, і ви можете тут перезимувати. Майте це на увазі.
To je naše oblíbená kavárna. Tak. Tak vám ji ukážu. A je takové krásné židle. Je moja oblíbená káva italská, ale to chutná jako italská. To je super, to je nádhera. Tori skoro nepije kávu, spíš čaj. A má takový krásný čajíček. Říká, že borůvkový. A mám moc ráda tu modrou barvu.